У Німеччині почались активні обговорення про повернення сирійських біженців назад додому. Причому ця розмова почалась буквально наступного дня після падіння режиму Башара Асада в Сирії. дев'ятого грудня міграційна служба Німеччини оголосила, що тимчасово не розглядатиме нові заявки на притулок від сирійців. Тому доля семисот тисяч сирійських біженців, які чекали на черзі на прихисток у Німеччині, зараз під великим знаком питання. На цьому фоні виникає логічні запитання, чи може щось подібне чекати на українських біженців, коли і в Україні припиняться бойові дії. На сьогоднішній день у Німеччині перебуває понад один мільйон українців, які отримали тимчасовий захист через повномасштабну війну. Їм надається право на проживання, доступ до соціальної допомоги, охорони здоров'я, працевлаштування і так далі. Проте цей статус тимчасовий і за логікою міжнародного права надання притулку зумовлене лише наявністю небезпеки Україні походження. Якщо в Україні настане мир і ситуація стабілізується, Німеччина теоретично може переглянути свій підхід до перебування українців також. Тому тим, хто планує залишатися в Німеччині, рекомендуємо зайнятися пошуком роботи та знайти шляхи легалізації в цій країні, які підійдуть саме вам. А що ви думаєте на рахунок цієї ситуації? Діліться в коментарях.